Іран погрожує закрити Ормузьку протоку, через яку проходить близько двадцяти відсотків глобального експорту нафти та газу. Наскільки можуть зрости ціни на нафту та як це вплине на Україну? Говоримо про те, що актуальне, отже те, що на часі. Мене звати Яна Вовк, давайте розбиратися. Отже, парламент Ірану схвалив закриття Ормузької протоки. Таке рішення там ухвалили після масованих американських ударів по ядерних об'єктах країни. Офіційний Тегеран заявив, що залишає за собою право на будь-які дії з метою самозахисту. Тож обрали саме такий метод перекрити. Щоправда, це рішення повинна ухвалити ще Вища рада національної безпеки Ірану. Як це може відбуватися, оскільки Ормузька протока територіально поділена між трьома державами – Іраном, Оманом та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Іран же фактично контролює північне узбережжя, тож його дії тут можуть мати силовий характер. Навіть без виходу кораблів із портів Іран може дестабілізувати судноплавство за допомогою швидких патрульних катерів, безпілотників або ракетних обстрілів із берега. Тож для комерційних суден такі заходи можуть зробити маршрут занадто небезпечним. І вже є інформація, що два супертанкери таки вирішили перестрахуватися і змінили маршрут в Ормузькій протоці. Згідно з даними Центру відстежування суден, кораблі «Касвіздом Лейк» та «Соул Лоялті» увійшли в Ормузьку протоку в неділю, але раптово розвернулися і рушили на південь подалі від входу в Перську затоку. Нині власники суден та нафтові трейдери стежать за ситуацією, аби зрозуміти, як ескалація на Близькому Сході може вплинути на транспортування нафти. Відомо, що Міністерство судноплавства Греції вже закликало свої кораблі переглянути рішення про прохід через Ормузьку протоку і за можливості поки перечекати в безпечних портах. У США на погрози закрити протоку вже відреагували. Зокрема, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що закриття Ормузької протоки буде економічним самогубством для Ірану. І якщо Тегеран все-таки на цей крок наважиться, то це буде жахлива помилка, яка стане для Ірану економічною катастрофою. Також американський чиновник закликав інші країни серйозно поставитись до іранської провокації і наголосив, що у разі закриття Ормузького каналу Штати дадуть рішучу відповідь.
Це завдасть набагато більшої шкоди економікам інших країн, ніж нашій. На мою думку, це буде масштабна ескалація, яка заслуговує на відповідь не тільки з нашого боку, але й з боку інших. Тому дивіться, вони скажуть те, що їм потрібно сказати. Ви знаєте, це те, що потрібно зробити для їхньої внутрішньої політики і так далі. Але в кінцевому підсумку ми будемо судити про них за їхніми подальшими діями. Марко Рубіо, держсекретар США.
А тепер коротко, чому так важлива Ормузька протока і небезпечна водночас? Ормузька протока об'єднує Перську затоку з Індійським океаном і має протяжність близько ста шістдесяти кілометрів за ширини. Всього двадцять один кілометр у найвужчому місці. Судноплавні канали становлять лише по два кілометри в кожну сторону, а близькість до берега робить судна вразливими для атак. Через цю протоку щодня проходить близько шістнадцяти з половиною мільйона барелів нафти і конденсату, включно з поставками з Саудівської Аравії, Іраку, Ірану, Кувейту та Арабських Еміратів. Також протока є ключовим маршрутом для поставок скрапленого природного газу з Катару. Аналітики кажуть, що удар США по ядерних об'єктах Ірану неодмінно призведе до потрясіння світових ринків. Постачання нафти і газу будуть проблематичними. Сировина надходитиме з перебоями, можливе і зниження самих поставок. Відповідно, це вплине на вартість товару. Вже сьогодні, двадцять третього червня, ціни на нафту підскочили до максимуму із січня – до сімдесяти восьми з половиною доларів за барель марки Brent. І це не межа, попереджають експерти. Ціна на нафту може перевалити за сто доларів за барель. Головний економіст Піл Хант Калум Пікерін зазначив, що спроба Ірану атакувати або замінувати протоку спричинить значний глобальний шок пропозиції та цін, знизивши світовий В В П. У разі перекриття Ормузької протоки найбільших втрат зазнають Китай, Південна Корея, Індія та Саудівська Аравія. Як ситуація вплине безпосередньо на Україну, зважаючи на те, що Україна після початку повномасштабної війни імпортує весь обсяг бензину і дизельного палива, то подорожчання теж не уникнути. І ми вже це побачили, починаючи з тринадцятого червня, початку протистояння між Іраном та Ізраїлем. Сьогодні за літр дев'яносто п'ятого бензину на А З С просять в середньому п'ятдесят дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Дизельне пальне коштує п'ятдесят шість гривень вісімнадцять копійок за літр. Ну і цим кроком Іран зробить справжній подарунок Москві. Якщо відбудеться значний стрибок світових цін на нафту, це лише на користь Росії, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики певні, Москва скористається підняттям вартості на чорне золото, що дасть змогу поповнити скарбницю країни-агресорки для ведення загарбницької війни проти України. Зауважу, лише минулого року на експорті нафти і газу Росія заробила понад сто двадцять мільярдів доларів. А цього, як вважають аналітики, Кремлю цілком достатньо, аби ще півроку продовжувати війну проти України.
Відпрацювали влучно і прицільно. Дональд Трамп заявив у соцмережі Truth Social, що Сполучені Штати Америки під час своєї атаки знищили всі ядерні об'єкти в Ірані. Мовляв, шкоди було завдано стратегічним спорудам. Про це свідчать супутникові знімки, зазначив Трамп. Президент США також наголосив, є підтвердження, що зруйновані не лише наземні укриття, а й підземні сховища, які іранці десятиліттями ретельно приховували. Натомість генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наполягає, нині експерти не можуть оцінити пошкодження на ядерних об'єктах через безпекову ситуацію. Однак наслідки можуть бути значними. Нагадаю, американські війська вдарили по об'єктах іранської ядерної програми в Асфахані, Натанзі та Фордо в ніч на двадцять друге червня. А почалося все десять днів тому. Тоді Ізраїль почав атакувати ядерні та військові об'єкти Ірану. Армія оборони Ізраїлю завдала ударів по шести аеропортах на заході, сході та центрі країни. Пошкоджені злітні смуги і підземні ангари. Вперше під приціл потрапив один із найбільших заводів із виробництва ракет. Знищені більш як половина ракетних установок Ірану. Ізраїльські винищувачі також атакували центр управління Б П Л А та об'єкти протиповітряної оборони. Внаслідок прицільних атак загинули щонайменше двадцять командирів і кілька вчених ядерників. Удар США по ядерних об'єктах Ірану ще змусив міркувати, для чого Дональд Трамп спершу заявив про наміри надати Тегерану ще два тижні для укладення ядерної угоди. А вже за кілька годин погодив атаку. The Washington Post пише, ймовірно, Білий дім вирішив вести іранців в оману. Та зрештою в заяві Трампа також була доля правди, певні аналітики. Адже президент США дав зрозуміти, що залишає за собою право скасувати мирний план у будь-який момент. Навіть до тієї миті, коли американські літаки увійдуть в повітряний простір Ірану. І поки Вашингтон міркує про наступні кроки, іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі хутко полетів до Москви просити допомоги в Путіна. Той заявив, що ця зустріч відбувається у складний період загострення ситуації в регіоні. Чи підтримає Путін Іран відповідно до укладеної цьогоріч угоди про стратегічне партнерство, невідомо. А тим часом війна на Близькому Сході може розширитися, до неї може долучитися Ємен. Відповідна заява з'явилася на офіційному акаунті Збройних сил Ємену в мережі Ікс після авіаударів США по ядерних об'єктах Ірану в ніч на двадцять друге червня. Варто зазначити, що вступ єменських хуситів до конфлікту відкриє новий фронт, а саме в Червоному морі. Адже раніше вони вже неодноразово погрожували атаками на американські військові кораблі та комерційне судноплавство в регіоні. В свою чергу офіційний Київ підтримав дії США та Ізраїлю. У ем зе ес України наголосили, що іранській ядерній програмі має бути покладено край, аби Тегеран більше ніколи не загрожував ані країнам Близького Сходу, ані будь-яким іншим державам.
У міністерстві підкреслили, що Україна, яка віддала тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році весь свій ядерний потенціал, має моральне право стверджувати, що ліквідація іранської ядерної програми зробить увесь світ безпечнішим.
Агресивність дій іранського режиму, його тривала деструктивна політика з підриву міжнародного миру та безпеки, включаючи вороже ставлення як до Ізраїлю, так і до багатьох інших націй, призвели до нинішнього розвитку подій. Іран є співучасником злочину агресії проти України. Іранський режим надає військову допомогу Росії, зокрема постачає Б П Л А та технології, які Росія систематично використовує для вбивства людей і руйнування критичної інфраструктури. Із заяви М З С України щодо ударів США проти ядерної програми Ірану.
Президент США Дональд Трамп взагалі припускає зміну іранського режиму. Відповідну заяву він зробив у своїй соцмережі Truth Social. Він заявив, що існуючий режим не може зробити Іран великим.
Неполіткоректно використовувати термін «зміна режиму». Але якщо нинішній іранський режим не здатний зробити Іран знову великим, чому б не змінити режим? Дональд Трамп, президент США.
Вищі посадові особи Ірану нині готуються до різних варіантів розвитку подій. Так, Масуд Пезешкіян, чинний президент Ірану, зізнався, що на повне згортання ядерної програми не погодиться. Але при цьому заявив, що готовий до переговорів. Алі Хаменеї, верховний лідер Ірану, у свої вісімдесят шість років добре усвідомлює, що Ізраїль або США можуть спробувати його вбити. Тому він доручив асамблеї експертів негайно обрати одного зі своїх трьох запропонованих наступників. Зазвичай це тривалий процес, але наразі Аятола прагне забезпечити швидке та упорядковане передання влади, зберігши свою спадщину. Нині він ховається у бункері і спілкується переважно зі своїми командирами через довіреного помічника. Уникає електронного зв'язку, щоб ускладнити можливість його виявлення. То куди ж можуть тікати, оскільки Росія залишається стратегічним союзником Ірану, то Москва може відчинити двері для втікачів. Як це вона робила свого часу, зокрема для українців Азарова, Симоненка, Януковича, президента Сирії Башара Асада. Але перед тим, як це зробити, вони точно не мають забувати, що Кремль часто використовує таких втікачів як розмінні фішки. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».